Відео одним файлом. Що це за погода? Тільки що знімав відео, як пчолки з поїлки воду п'ють. Коротке відео на каналі там. Отам поїлки. Зараз сніг іде. Крупа така валить крупна. Бджілок хоч нема. Замерзші. Ой. Абрикос, наверно, нічого не буде в цьому році. Тому що завтра ще мороз обіцяють. Е, значить, що ще хочу сказати. Зараз зроблю відео, викладу, того що я свій велосипедик, оце мотор розбирав. Датчики Холла поправляв, епоксидкою заливав. Може, сьогодні його змонтирую, викладу. От. Бачите, що робить? Це то, що е, цвітуть абрикоси. Машина отак, в снігу, там вдалині абрикос, який цвіте. І тільки що бджолки літали. Буквально, ну, сорок хвилин назад ще. Сонце було. І <laughs> бджілки літали по воду. Бистренько воду давай носить вулики. Так, підписуйтесь на канал, по мотору буде. Я його розібрав, хто хоче побачити. Розбирав мотор. У мене там зараз проблема з покришкою. Завтра нову покришку куплю. Пока-пока.